Добрий день, Наталю.
Добрий день. Добрий день.
Колеги, будемо розпочинати засідання постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму. Ми маємо два питання в порядку денному та різне. Колеги, якщо є якісь пропозиції зі змінами, кажіть. Якщо ні, тоді прошу проголосувати та підтримати порядок денний в запропонованому варіанті. Так,
Я буду озвучувати прізвище, добре, а ви будете казати, як голосуєте. Андрій Миколайович.
За.
Гаразд. Катерина Олександрівна.
За.
Є. Ірина Васильівна.
За.
І Олександр Івановичу.
За.
4 за. Порядок денний затверджено. Дякую.
Так, колеги, дякую вам. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про програму фінансової підтримки комунального підприємства «Стадіон Авангард» на 26-28 роки. Проєкт пропонується зі змінами. Доповідає Стадницький Олександр Володимирович. Доброго дня, Олександр Володимирович.
Доброго дня.
Так, колеги, скажіть, будь ласка, чи є необхідність доповідати? Я думаю, принаймні по змінах. Коротко.
Доброго дня. Прохання підтримати програму фінансової підтримки комунального підприємства «Стадіон Авангард» на 2026-2028 роки. Метою програми є створення умов для організації та проведення масових оздоровчих, фізкультурних, спортивних, видовищних та інших заходів, сприяння зміцнення здоров'я громадян, формування здорового способу життя та отримання та приведення в належний стан головних спортивних споруд та спортивного обладнання. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, складає 21 мільйон 289 тисяч гривень. Коштів бюджету 6 мільйонів 500 тисяч гривень. Основними завданнями програми є забезпечення стабільного функціонування та розвитку КП «Стадіон Авангард», що сприятиме створенню належних матеріально-технічних умов для розвитку спорту та забезпечення населення громади спортивною інфраструктурою.
Так, дякую вам. Колеги, скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання до Олександра?
У мене є питання. У мене є питання. Олександре, скажіть, будь ласка, чи були платні заходи на території Авангарду цього року і як ви оцінюєте, чи будуть вони наступного року? Ну, мається на увазі чемпіонати, які проводилися згідно договорів оренди.
Так, звісно, в цьому році були проведені ряд змагань на платній основі. Це в нас в основному були чемпіонати України з легкої атлетики серед дорослих, серед юніорів та дітей від 2009 року та молодших. Також на базі стадіону були проведені навчально-тренувальні збори легкоатлетів Національної збірної України, які тривали з травня місяця по вересень. Також були організовані дитячі турніри з футболу на платній основі. І також у нас проводилися змагання ні, змагань більш от тільки легка атлетика і дитячі турніри з футболу були організовані на платній основі. Також в наступному році планується так само проведення чемпіонатів України з легкої атлетики, планується проведення міських, обласних змагань з легкої атлетики. Так само планується проведення футбольних дитячих турнірів з футболу, навчально-тренувальних зборів з легкої атлетики, Західного центру олімпійської підготовки, Східного центру олімпійської підготовки Національної збірної України нашої. Ось і на даний момент, я думаю, поки що це всі такі пріоритетні змагання для нас в 2026 році.
Чи є ще запитання? Так, більше запитань немає. Тоді ставлю на голосування перше питання порядку денного про програму фінансової підтримки комунального підприємства «Стадіон Авангард» на 26-28 роки. Проект зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати.
Олександр Іванович,
За.
Андрій Миколайович,
За.
Ірина Васильівна
За.
і пані Катерина, мабуть, відключена, в неї нестабільний зв'язок, вона в дорозі.
Добрий день. І Каньовська приєдналася.
А, Лілія Степанівна, так.
Каньовська теж за.
За.
Так, тільки якщо можна, то в мене прохання до технічної підтримки, щоб ви мене перейменували. За.
Добре, добре. Дякую, дякую, Лілія Степанівна.
Мгм, дякую.
Катерина Олександрівна, чи ви? Ні, немає. Немає. 4 за, рішення підтримано.
Дякую.
Дякую, колеги.
Дякую.
Олександр Володимирович, дякую вам.
Щасливо.
Колеги, переходимо до другого питання порядку денного про звіт про роботу Департаменту молоді та спорту за перше півріччя 2025 року. Доповідає Захожий Володимир Васильович. Доброго дня, Володимир Васильович.
Добрий день, чути мене добре?
Так. Чуємо і бачимо.
Хочу сказати, що напрямок роботи департаменту був в напрямку розвитку молодіжної політики, молодіжної роботи, волонтерства, національно-патріотичного виховання, масового спорту, ну і, звичайно, спорту вищих досягнень. Якщо коротенько сказати по цих всіх напрямках, то, ну, скажімо, найбільшою такою здобутком, що стосується напрямку молодіжна політика, молодіжна робота, це в нас в цьому півріччі вперше в Луцькій міській раді затверджено положення про премії для молоді, тобто премії за внесок молоді у розвиток молодіжної політики в нашій громаді. І також запроваджено стажування для молоді, розроблені також положення інструктивні до цих всіх речей, і вони вже всі затверджені фактично. Тому ми чи не перша громада, яка ці премії зробила, бо тільки маленькі громади мають премії. Це 9 премій в розмірі 15 тисяч гривень. Маємо вже протокол комісії, обрані кандидатури, і я думаю, що найближчим часом, в цьому місяці, все подамо, і в листопаді молоді люди зможуть ці премії вже отримати. Ось. Що стосується національно-патріотичного виховання, то продовжуємо працювати і по національному супротиву, і також ідуть постійно вишколи з молоді по навчальних закладах. До нас приїжджають сусідні громади і просять також їм проводити такі речі. І з задоволенням ділимось досвідом, але скажемо, що дуже багато своїх, значить, і шкіл, коледжів, тому при бажанні хочемо напрацювати ще положення про платні послуги і для дружніх громад, скажімо, для мешканців молодих людей не з нашої громади такі послуги надавати на платній основі, оскільки маємо дуже гарне забезпечення і страйкбольну зброю, і макети ММГ. Сьогодні є керування, симулятори керування БПЛА, мультимедійний тир. Це все завдяки підтримці Луцької міської ради було закуплено, і всі наші молоді люди мають можливість сьогодні на цьому працювати. Ось, що стосується масового спорту, то працюють у нас осередки по мікрорайонах. Багато дітей в спортивних секціях, йде робота з дітками з інвалідністю, також проводяться заняття. Дуже маємо гарні результати з фестивалю «Тато, мамо, я спортивна сім'я». Наша сім'я з Луцька перемогла на відбіркових етапах і стала чемпіоном України.
Зараз найближчим часом готуємо нагородження, щоб Луцький міський голова подякував за активну участь і за популяризацію масового спорту.
Я слухаю.
Перепрошую, не чути?
Все добре, все добре. Продовжуйте.
Ось, що стосується спорту вищих досягнень, то працюємо над розвитком, перш за все, наших спортсменів, підтримки наших спортсменів. Фактично щотижня Луцький міський голова вручає сертифікати нашим переможцям міжнародних стартів. Це і Кубки Європи, і чемпіонати світу, і Кубки світу. Є гарні здобутки. Підтримується сьогодні у нас 40 федерацій, також кошти між ними розподілені. Маємо по наших спортивних школах за перше півріччя 3 майстри спорту, 17 кандидатів в майстри спорту, багато чемпіонів України. Також працює тренерський склад гарно, і школи здобувають свої категорії. Зараз ДЮСШОР підтверджує якраз свою категорію вищу, щоб далі мати можливість лишитися в цьому статусі ДЮСШОРа. Утепляємо по програмі ЕСКО третю спортивну школу. Розпочали роботу над облаштуванням, називаємо його ми відкритий тренажерний зал під відкритим небом. Це буде в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Після звернення до нас ветеранів ми розпочали цей проєкт і зараз він вже на стадії реалізації. Також ремонтуються спортивні майданчики. Це переважно зараз поточні ремонти, тому що капітальні ремонти трішки є проблемою, бо кошти спрямовуються більше на все-таки сили оборони. Заплановано зараз облаштування фактично останньої школи, це СДЮШОР, тому що в третій школі і в четвертій ми зробили рекреаційну зону для дітей. Вони мають можливість сьогодні ходити в сауну і оздоровлюватися. Лишилась тільки СДЮШОР, завершуються проектні роботи. Я думаю, що ми розпочнемо процедуру закупівель публічних приблизно в листопаді місяці, оскільки для цієї школи це є дуже необхідним, так як фізіологічно плавці в воді не потіють. І все якраз потовідведення має виходити через пори, через тіло, воно в них виводиться тільки нирками. Для розвантаження організму ми хочемо завершити цю роботу і щоб також наша остання школа, яка ще не має рекреаційної зони, ми для дітей і тренерів це забезпечили. Можливо, є якісь запитання, тому я готовий відповісти.
Колеги, скажіть, чи є запитання?
Можу тільки подякувати за роботу.
Привіт.
Дякую, Андрій Миколайович, вам.
Так, тоді, колеги, ставлю на голосування друге питання порядку денного про звіт про роботу департаменту молоді та спорту за перше півріччя 2025 року. Прошу проголосувати та підтримати.
Так, я, напевно, проведу голосування. Так, Катерина Олександрівна. Якщо вона чує нас. Андрій Миколайович.
За.
Дякую, Ірина Васильівна.
За.
Дякую, Лілія Степанівна.
За.
Лозик Олександр за. Одноголосно дякую. Володимир Васильович, дякуємо вам, гарного дня.
Щиро вам гарного дня.
Колеги, переходимо до третього питання порядку денного. Різне. Скажіть, чи маєте щось до обговорення в різному? Так, якщо немає, то тоді дякую вам за... Прошу. Пані Наталю.
Пане Олександре, даруйте, будь ласка, це по WhatsApp дзвонить Андрій Русланович Разумовський. Звертаю вашу увагу, що в матеріалах засідання комісії сьогоднішньої є відповідь директора департаменту економічної політики на доручення комісії щодо створення промопродукції. Ось, ознайомтеся з нею, і якщо там будуть якісь пропозиції з цього питання ще, то на наступному засіданні можна буде розглянути.
Дякуємо, колеги. Ну, давайте візьмемо це до уваги і ознайомимося. Чи є ще щось? Так, Наталю, тоді дякую вам за підготовку. Колеги, дякую за те, що підключилися. Закриваємо засідання постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Хорошого дня.
Дякую, до побачення. На все добре.